За підтримки Католицького Карітасу Угорщини Вишківський ліцей №1 з українською мовою навчання отримав сучасний клас німецької мови. У закладі поряд з англійською також обрали для вивчення саме німецьку. Католицький Карітас Угорщини вже не вперше допомагає Вишкову. Організація неодноразово привозила сюди шкільні парти, дошки та різні допоміжні матеріали для навчання дітей. Директор угорської благодійної організації зазначив, що для них важливо підтримувати навчання дітей на Закарпатті.
A Katolikus Caritas egy ilyen programot indított a nyár elején, hogy legyen öröm az iskolakezdés, és ezzel a programmal nem csak a magyarországi gyermekeket akartuk segíteni, hanem a határon túlélő, a Kárpát-medencében élő gyermekeket is.
Католицький Карітас ще на початку літа запустив програму, яка отримала назву «Хай початок навчального року стане радісним». Нею ми прагнули допомогти не лише школярам на території Угорщини, а всім дітям на території Карпатського басейну. Тут, у Вишкові, у нас вже довготривалі стосунки з керівництвом місцевого самоврядування.
Régi kapcsolatunk van itt a várossal, a város vezetésével, nagyon sok adománnyal tudtuk már segíteni a város fejlődését, és az iskolának is többször tudtunk már adományokkal segíteni.
Таким чином, ми вже неодноразово допомагали їм. Зараз було відкрито новий клас з вивчення німецької мови. Обладнання для нього нам вдалося отримати, так би мовити, автентично від наших партнерів з Німеччини.
Most valóban egy új osztály indul, egy német nyelvű osztály, aminek a felszerelését autentikusan Németországból hoztuk.
Саме це обладнання ми зараз і передали. Сподіваємося, що це допоможе розвитку дітей як духовно, так і фізично, а знання, які вони здобудуть в цьому класі, стануть їм у житті в нагоді. У Вишківському ліцеї вже роками проводять уроки німецької мови, але до цього часу усього необхідного для результативного навчання не було. Зараз же всі умови та допоміжні матеріали наявні і все зроблено для того, аби діти змогли засвоїти іноземну мову.
В зв'язку з тим, що ми вивчаємо дві іноземні мови, англійську, і ми вибрали другу іноземну мову німецьку, звичайно, постачання кабінету німецької мови має велике значення і важливе значення, адже для дітей повинно бути постачання відповідно тих програм і тих книжок, які є і використовуються в Німеччині. Ми раді, що у нас є хороший вчитель німецької мови Уграш Еріка Гейзівна, яка безпосередньо бере участь у вихованні наших дітей, і вона дуже впливає на них для того, щоб вони вивчали німецьку мову. Кабінет німецької мови він необхідний для вивчення, бо без нього фактично діти не бачать і не розуміють, що насправді являє собою Німеччина.
За словами голови Вишківської громади, відтепер діти зможуть навчатися німецькій як одній з провідних мов Європейського Союзу у належних умовах з усіма необхідними та якісними допоміжними матеріалами.
Сьогодні ми <clears throat> відкриваємо клас німецької мови, який ми отримали у якості гуманітарної допомоги від угорського німецького Карітасу. З Карітасом ми співпрацюємо вже багато років поспіль, і сьогодні якраз той день, коли одна із моїх мрій здійснилася. Тобто роки 4 тому назад, коли ми через цей же Карітас отримували в якості гуманітарної допомоги пожежний автомобіль, Баварії, то я просив Гера Клауса, аби він нам допоміг з організацією вивчення німецької мови. І сьогодні якраз той день, коли наша школа, наш ліцей отримав повністю в зборі цей клас. Це чудова, чудова подія. Це говорить про те, що наші діточки будуть знати німецьку мову, будуть виїжджати за кордон, вільно спілкуватися на німецькій мові з нашими європейськими друзями, а німецька мова потрібна у кожній країні і знана у Європейському Союзі. Так що це хороша перспектива. Я їм дуже вдячний Берегівському консулу, який зараз тут присутній, вдячний Габор Оджо, який регулярно приїжджає до нас з лікарськими місіями і допомагає нам в подальшій нашій роботі, і взагалі нашій громаді. Величезна їм вдячність всім зараз тут присутнім.
Під час зустрічі члени делегації провели нараду з представниками Вишківської громади та оглянули навчальний заклад, який отримав якісне обладнання для класу німецької.